Мужики, то Еней сороковий. Сороковка це з кабіною, без кабіни. Без кабіни мається теж такі сороковки. То як Скаут сороковий, як Оріон сороковий, тільки, коротше, круче, поняли? Іде на посиленні ка пе пе. Зверніть увагу, зараз зразу, де рычаг реверсу розташований. То коробка зовсім файна, зовсім файна. Задній мост шасі посилений, гідравліка крута, всі плаваючі режими, нова, новітній розподільник. Супер, сороковочка Еней, бюджетна. Бюджетна сороковочка Еней, яку всі чекали, яка буде е, заміною альтернативу інших бюджетних тракторів, тому що то п'ятдесятки файно за сімнадцять тисяч доларів, дуже це круто, но комусь треба маленького трактора і те, щоб був і міцний, і усилений, і все. От вам, пожалуйста, Енейчик сорок. Є без кабіни, є з кабіною. За якість, за роботу сервісу, в цьому випадку я ручаюсь сто відсотків, тому що то постачальник ката, вони зараз за неями налажують повністю поставки, і то на вищому рівні. На вищому рівні а, мотор, комплектуючі, шасі, сам трактор, все. І обслуживання теж буде робитися на вищому рівні. Подивіться по кабіні. Кондиціонер, повністю все обшито, зашиті крила, нормальне сидіння, люк. Е, кондиціонер, я вже казав, кондиціонер у всіх комплектаціях іде в Енеях, в катах, в усіх комплектаціях, на реверсі. Рычаг реверсу на рулі. То каже про те, що тут інша йде коробка передач, нестандартна, як в бюджетних обичних тракторах іде, а посилена, хлопці. Тому хто хотів таку бюджетну сороковочку, от, багато гідравліки, всі з плаваючими режимами, дві скоростя ВОМ, вісім вперед, вісім назад передач, хороша обзорність, да, стекла дорогі, обережно їздьте, не розбийте, бо стекла дорогі. Отакий от трактор, ну супер. З нарешті є бюджетний варіант, альтернатива на КМовському моторі чотириста дев'яностому, з кондієм мотор просто отпад, бачите, файно, підкапотне все зроблено, акумулятор великий, підкапотне зроблено файно, шума теплоізоляції мотора є, два інші насоси є, генератор, все працює в-, от, отмінно. Такий тракторець, бачите, всі магістралі з якісного металу іде виконано, все супер, хлопці. Хто хотів сороковочку, я дуже раджу, по-перше, іменно енейчики, ці по, е, до речі, ось є ще п'ятдесятка. п'ятдесятий сильний вже йде на двадцять восьмих колесах. На більших колесах, ну, коробка шасі таке саме, відмінність ще гідравліки, що додатково ще одна гідропара додана, сороковці йде дві, тут йде три. Теж комплектація, кабіна обшита, кондиціонер, реверс, все файно, хлопці. То дійсно дуже, дуже, дуже толковий трактор. Сидіння суперське, робоче місце, все. Е, кабіна герметична, звукоізольована, е, тобто пиль, якісь моменти, все, нічого не попадати не буде, все буде файно. То дійсно така народна буде ще лінійка тракторів, які, м, по суті, Видавить всіх конкурентів за рахунок своєї ціни, за рахунок того, що я особисто можу ручатись за е, якість, е, особисто можу ручатись за те, як будуть виконуватися обслуживання технічне, сервісні якісь завдання фірму і так далі, документація. Хлопці ж тут не треба буде нікого визванювати, чекати, з кимось довбитись, щось розбиратись, щось виясняти, щось, коротше, добиватися. Якщо у вас щось станеться, то фірма буде зацікавлена. Фірма буде сама зацікавлена, щоб вам якнайшвидше все зробити файно, щоб у вас був хороший відгук про ту техніку. Вот. Тому, мужики, енейчики в наявності. Дивіться, які є в наявності. Сороковка без кабіни, сороковка з кабіною, п'ятдесятка з кабіною, п'ятдесятка КБшка з кабіною буде з нового року. КБшки просто вигріби всі по чисту. КБшки, ті, що три тони важать здоров'я, виграби всі по чисту. А також ще мало до уваги, що буде п'ятдесятка без кабіни, надпотужна, перша в Україні п'ятдесятка, яка дійсно дасть конкуренцію і Солісам, і Дойцфарам, і буде вигравати в ціні, і буде дуже крута. Тому, хто цікавиться такою от технікою, підпишіться. Також фіксована ціна в гривні, також особливі умови покупки для е- ветеранів Збройних сил, для П У Б Д. У нас максимально класні умови для наших захисників. Тому, якщо цікавий трактор придбання, от, і ви являєтесь військовослужбовцем, то тут взагалі навіть нема смислу вам десь щось лістати, шукати і дивіться якісь фірми напряму. Місто Березань, Київська область, поставщик, при-, привеземо вам, зробимо вам файні документи, зробимо вам файні хороші умови, подаримо вам ще щ-, якісь подаруночки і буде вам самі вигідні умови купівлі. Тому, мужики, зверніть свою увагу на цей бренд. То, хто мене знає, я веду канал вже сім років, я, е, рідко так прям нахвалюю трактора, що так все позитивно, но дійсно, прислухайтесь, то дуже класний.